Добрий день, мій рідний КІПТ. Я Юрко Лазаров. Навчався із 1986 по 1989 рік. Класний керівник Піддубний Іван Іванович, директор Калінченко Валентин Федорович. Група у нас була бойова і запам'яталася тим, що ми були із різних областей, від Криму і до Волині. Всі області включно були. Саме головне, що в цьому КІПТі нас навчили, вчителі, які нам говорили, що наша задача вас навчити користуватися книжками, тому що те, що є у книжках, ви ніколи не запам'ятаєте. І завдяки оцим мудрим словам ми навчилися цю роботу робити. Ми навчилися дружити, навчилися спілкуватися один з одним. Ми завжди на зв'язку, обзванюємося не часто, але якщо всіх взяти, то 2-3 рази на рік ми завжди знаємо, де хто як знаходиться. Саме головне, що дав КІПТ особисто для мене, та й, в принципі, і для моїх одногрупників, те, що ми тут собі познаходили другу половинку. Ми тут поженилися, ми тут народили дітей. І коли діти питають, що таке місто Конотоп, ми кажемо, це ваша історична батьківщина. І коли дивилися, коли зайшли орки у Конотоп, наскільки ми переживали, наскільки ми дивилися за кожним рухом цього танка, цих людей, як красиво їх отсюда попросили, щоб вони вийшли. Яка дружна команда самого КІПТа, скільки зліпили вареників, пиріжків, щоб годувати, підтримувати лінію фронту наших бійців. Просто гордість за те, що я випускник КІПТа. Бажаю КІПТу процвітати і випускати, готувати фахівців набагато кращих. Дуже приємно, коли приїжджаєш, а ти откуда? Із КІПТа. Звучить дуже гордо.
Доброго дня, любі друзі! Я сьогодні приїхала на свято. Сьогодні свято КІПТу. Я є випускниця КІПТу 1985 року. Дуже шаную нашу кіптівську родину і дуже вдячна те, що нас, випускників, не забувають. Щороку тут проводять святкові зустрічі. Я сьогодні сподіваюся зустрітися зі своїми викладачами і своїми сокурсниками, з якими пройшли тут не один рік навчання. Навчались ми, було весело, людей було багато і до сих пір зберігаємо тісні стосунки дружні, спілкуємося, завдяки інтернету підтримуємо зв'язок. Сподіваюся, і надалі зустрічі ці будуть продовжуватися, традиція буде зберігатись і до зустрічі в наступному році.
Доброго дня, мої знайомі, друзі, однокашники. Сьогодні чудовий день, який ввійшов в традицію нашого рідного технікуму. Це день зустрічі випускників. Сьогодні 35 років, як я і мої одногрупники закінчили цей технікум. Роки спливають дуже швидко, але все рівно, не дивлячись на ту обстановку, яка зараз в нашій країні, на цю прокляту війну, все рівно ми знайшли час, щоб приїхати, побувати на зустрічі випускників, поцікавитися життям технікума, побачити ці рідні стіни, які нас випустили у великий світ і зробили з нас, так сказати, людей. Вітаю всіх, незалежно від того часу, хто рік, як закінчив цей технікум, хто 35, як ми, хто 40, хто може і більше. Рядом зі мною знаходиться мій одногрупник, хто може пам'ятає, хто може ні. Час нас усіх міняє по-своєму. Це Чанцев Анатолій Михайлович. Він є учасником бойових дій в Афганістані. Я бажаю всім, в першу чергу, міцного здоров'я, успіхів у особистому житті, здоров'я дітям, в кого є, внукам.
Хай скоріше скінчається оця клята війна, яку нам нав'язала Російська Федерація.
Доброго дня. Я випускник Конотопського індустріально-педагогічного технікуму 1998 року. Закінчив за спеціальністю технік-будівельник, майстер виробничого навчання. Класний керівник у мене був Зимовець Василь Васильович. Після закінчення технікуму я відразу пішов працювати у Державну службу України з надзвичайних ситуацій. На даний час працюю у місті Кролевець Сумської області на посаді провідного фахівця відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту у Конотопському районі. Будучи студентом технікуму, тут пройшли мої найкращі молоді роки. Хочу згадати одногрупників, які підтримували один одного у найтяжчих ситуаціях. Все було у нас і по вчобі друг другу допомагали, і в спортивному житті наша група завжди відзначалася у технікумі. На закінчення хочу побажати коледжу процвітання, всім викладачам успіхів у професійній кар'єрі і, звісно, актуально на сьогоднішній день мирного неба над головою. Перемоги нам усім!
Доброго ранку. Я випускник 2013 року, Бардук Ігор Іванович. Приїхав в технікум, дуже скучив за цим закладом, скучив за всіми викладачами, за своїми одногрупниками. Приїхав, щоб зустрітися, побачити усіх, поспілкуватися, пройтись тими стежками, якими ходили, гуляли в студентські роки. Бажаю всім мирного неба та й, я думаю, миру на даний момент, який всі хочуть, щоб він був.
Ну, здоров'я всім, всім викладачам.
Доброго дня! Сьогодні, в цей дуже гарний, світлий і сонячний день, я прийшла у свій рідний технікум. Сьогодні в нас свято, зустріч випускників минулих років. Так, пройшло немало, 20 років. Але я пам'ятаю все ніби вчора. Дуже вдячна технікуму, дуже вдячна педагогічному колективу, дуже вдячна своєму класному керівнику Кравченко Ользі Олександрівні. Дуже хочеться побажати всім нам мирного неба, дуже хочеться якнайшвидшої перемоги, дуже хочеться, щоб ми всі зустрічались якнайчастіше, майже кожного року, щоб ми бачились. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім гарних сонячних днів і якнайшвидшої перемоги. І хочу сказати, що мене звати Лисенко Ольга Іванівна. Я закінчила технікум за спеціальністю будівництва та експлуатація будівель та споруд у 2003 році.